Всім привіт! Сьогодні у нас 15 вже серпня 23 року. Качаемо мед із соняшнику. Значить, на вісовому вулику у нас показало 54 кг. По сравненню з прошлими роками трохи маловато, але нічого, тому що така ще ситуація, що по медозбору не так, мабуть, дуже гарно і в других областях. Ну і 54 кг теж непогано. Ось так це сработала B800 лінія. Отакі рамочки. Верхня наставочка вся печатана. Ці рамочки вже я відібрав. Також від брусочка до брусочка печатані. Друга, ця наставочка, покажи. Друга наставочка також печатана, все теж зараз відберемо. Бджоли в мене миролюбиві, працюємо дуже гарно, труситься бджола теж також гарно. Що можу сказати по B800, непогано у нас працювала, ні одного роя ми в цьому році не знімали, ну, ця лінія не роїться так само, як і 238, 262 лінія, які були у мене. Це також лінія. Получив я дві нових маточки, дві нові лінії. Одна у мене мантикола, це більш темна маточка, і друга у мене 166 лінія, це більш жовті матки, більш жовтіша пчола. Ну, головне не який колір є, а так, як вона працює. Ці нові лінії острівного спарювання, обидві у мене з острова Рудена. Паспорта у мене є, там на сторінці можна в інстаграмі, можна подивитися, це все є у мене. Вже зробив закладки цих нових ліній. Маточки на виході, також у себе їх буду тестувати, вже деякі мої глядачі вже замовили ці матки. І ті, що люди, що в мене беруть постійно маток, також замовили на пробу цих маточок, можна так сказати. Но зрівнюю з прошлим роком, коли в мене брали B800, багато брало людей з Одеси, із других регіонів, то у їх вони відпрацювали цей вже сезон, вони їми дуже задоволені, так само, як і я, і замовляють маток нових, і я думаю, все буде гарно. Так що всіх з праздником, з прошедшим Маковієм, а також з наступаючим Спасом. Слава Україні!